Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу поділитися 5 найкращими рецептами копчення сала, риби, курки, свиних вушок. Як все зробити правильно, як правильно засолити, тому що є солення в розсолі, є солення на суху, як правильно підготувати щепу, як зробити так, щоб сало було рівномірно забарвлене і мало ось такий гарний колір. Все це поетапно, поступово вам покажу в відео. Перше ми будемо коптити сало гарячого копчення, яке будемо робити в розсолі. Дуже важливо, чи то ви робите в розсолі, чи то ви засалюєте на суху, 3 дні сало має просолюватися. Іначе воно у вас буде не смачне, не готове до вживання. Це самий важливий нюанс. Далі, коптільня. Робите з бочки, дуже просто вона робиться. В кінці відео я покажу, як можна з підручних матеріалів, з металолома зібрати за 15-20 хвилин собі першу коптільню. Звичайно, потім можна зробити краще, допрацювати, але щоб перший раз закоптити, взагалі не проблема, і швидко зібрати. Ось таке гарне сало у вас буде через 2 годинки копчення. А зараз давайте підготуємо розсол та засолимо наше сало. 3 дні воно має стояти в розсолі, тоді воно добре просолиться. На 2 літри води ми даємо 400 грам солі, 4 лаврових листочки, перець горошок 30 штучок. Все це доводимо до кипіння, кип'ятимо 3 хвилини, виключаємо, вода остиває до комнатної температури, туди поміщаємо сало і в холодильник на 3 дні. В такому розсолі сало вимачувати не треба. Далі я вам покажу сухий посол, там обов'язково 2 години треба буде його вимачувати. Хто любить натирати спеціями, можна натерти, копчення завжди все перебиває, спеції ви не почувствуєте. Дуже обов'язковий секрет. Після того, як ви просолили сало, підвішуємо до повного висихання. Воно должно бути ідеально висушене. Якщо на ньому буде хоч краплинки води, копчення буде лягати неравномірно і буде некрасиво. Обов'язково гарно підсушіть сало перед тим, як будете його класти в коптільню. Далі розпалюємо костер, у нас гаряче копчення, тобто під коптільнею горить костер, зверху лежить лист металу, на ньому насипана щепа, вона нагрівається і йде копчення. Таке копчення відбувається за 2 години. Гаряче копчення – це 50-60 градусів Цельсія температура, холодне копчення до 30. Разні нюанси, тому що холодне копчення коптиться довше, не проварюється сало або риба, неважно, що ви копчите, і воно храниться до 2 років без проблем. Гарячого копчення продукт треба з'їсти за місяць, максимум місяць він лежить. Накидаємо дрова, закриваємо лист. У нас тут коптільня зроблена яма, тунель, далі Повітря нагнітається вентилятором. Кому цікаво, можу зробити віддільне відео, як це робиться. Ну, це хто хоче заморочитися. Можна просто бочку поставити на кирпичі, знизу підпалити костер, і те ж саме у вас вийде. Це просто зроблена коптільня для холодного копчення. Там треба поступово, щоб тліли дрова, і троє суток ішов легкий димок. Тоді все буде дуже добре і дуже якісно получиться. Закрили наш лист метала, включили вентилятор, він потихоньку нагнітає кисень і нагрівається наш лист. Дуже важливо спочатку прогріти коптільню перед тим, як закладати туди сало. На холодну коптільню ви тоді не розчитаєте кількість часу, скільки має бути сало. Далі крупну щепу ложимо на низ, зверху на неї просипаємо тирсу, даємо прогрітися, щоб пішов легкий димок, підвішуємо наше сало і коптимо 2 години. Зверху можна накрити або вологою ганчіркою, це найкраще, або кришкою металічною, дивіться, то, що у вас є в наявності. Саме краще обична цупка ганчірка дуже добре працює. Ось так ми просипали щепу. Далі я вам покажу варіант, коли додається цукор. Це для того, щоб був більш червоний, рівномірний, так сказати, загар на вашому салі або курки. Тільки там має бути мілка щепа, і туди додається столова ложка цукру. Ну, це не обов'язково, і так виходить дуже добре. Підвішуємо наше сало добре висушене, закриваємо. Взагалі і 1,5 години достатньо, тут пробуйте хто як любить. Як хочете, щоб воно добре трошки проварилося, прокоптилося, коптиться воно 2 годинки. Підвісили, накрили ганчіркою, набралося диму і коптиться. Туди краще не заглядувати, тому що ви будете постійно випускати дим і загар ляже нерівномірно. Засікли время 2 годинки і можете гуляти, і нічого з вашим салом не произойде. Обов'язково має бути накрито. Якщо буде приоткрита кришка або ганчірка волога, то ваша щепа загориться. Туди не має бути доступу кисню. Загориться, сало погорить і нічого доброго у вас не вийде. Це дуже важливий нюанс, секрет, щоб ви знали на майбутнє. Далі в мене коптільня друга з жироулавлювателем знизу, я вам покажу. Він обов'язковий, тому що якщо буде падати капельки жиру на гарячий метал, це зовсім не корисно для вашого організму. Взагалі їсти сало копчене не зовсім корисно, але воно добре. Інколи себе можна побалувати таким продуктом. Звичайно, кожного дня я його не їм, але періодично роблю, бо дуже смачно виходить. Ну і ось таке гарнюньке сало у вас буде через 2 годинки. Можна трошки довше продержати, хто любить, щоб воно більш так сильніше прожарилося, але це не обов'язково і так достатньо, щоб вийшло дуже смачно.
Обов'язково беріть собі на вооруження цей рецепт, він провірений роками, дуже простий. Сало виходить ось таке м'якеньке, гарненьке, добреньке, просто тає в роті. Відрізаємо шматочок, куштуємо. Єдине, що після копчення підвісьте, дайте йому остити, щоб воно охолодилося до кімнатної температури, а потім починайте їсти. Нарізаємо, смакуємо, дуже добре вийшло. І починаю розповідати вам про наступний рецепт. Там ми наше сало будемо засолювати на суху. Відмінність цього рецепта від попереднього в тому, що просолене сало ви вимачуєте хоча б 2 години перед тим, як будете коптити, і після вимачування ще 2 години ми підсушуємо. Виглядить воно ось так гарненько. Тут у мене і сало, і реберця. Все дуже гарно, смачно виходить. Щоб зробити все правильно, старайтеся різати одинакові шматки, щоб добре рівномірно просолилися. І обов'язково добре прогрівайте попередньо коптільню. Дуже часто задають питання, на чому коптити. На фруктових деревах. Це може бути вишня, абрикоса. В основному я на вишні, абрикосі тільки і копчу. Дуже добре виходить копчення на ольхі, ну, в нашій місцевості її важко достати, так що в основному я роблю копчення на абрикосі. Ось так гарненько виходить. Це з додаванням цукру. Як бачите, такий більш рівномірний, більш червоніший загар у нас виходить на нашому салі. Після того, як закоптили, обов'язково підвішуємо, даємо йому остити. Трошки воно ще підкапає, жир буде з нього капати. Ще раз кажу, це гаряче копчення. Тут ваше сало прогрівається, воно навіть трошки проварюється, тому що температура в коптільні дуже висока, 60, інколи буває навіть і 70 градусів, тобто сало аж трошки проварюється. Сама засолка. Ви просто ріжете шматки так, як ви обично засалюєте сало. Обов'язково воно має солитися 3 дні. Це дуже важний нюанс. Сало більше, чим потрібно, не возьме солі в себе при засольці, але все одно, якщо його не вимочити, буде солянувато, не всім це подобається. Обов'язково 2 години після того, як 3 дні просалюєте, його треба вимачувати. Обичною водою заливаєте, воно постояло, злили воду. Після того, як воно добре просушилося, тільки починаємо коптити. Тобто, поки ви це все робите, ви можете підготовити коптільню, підготовити щепу. Я буду тут коптити не на щепі, а на тирсі. Мілка тирса з фруктових дерев, з абрикоси буде з додаванням цукру.
Просолюйте дуже добре, не жалкуйте сіль, щоб сало добре рівномірно просолилося, слажуєте його шматочками один на одного. Ілі в холодильник, якщо це літо, жарко, якщо це зима, осінь, то можна на вулиці поставити для просалювання, не обов'язково зимою його класти до холодильнику. Ось так воно виглядить, вона у нас добре просалюється, і соль дуже добре його обезвоже, лишня влага вийде, і тоді можна буде гарно його коптити. Ось бачите, шматочки такі скукожилися трішечки, підсохли і вже майже готові для засолення. Знизу ємкості ми бачимо багато води. Обов'язково просолюємо 3 дні, тому що тут і сало, і м'ясо, щоб все було добре, м'ясо обов'язково треба добре обезвожити. А соль якраз це і зробить. Воно витягне з м'яса всю вологу, і тоді ваш продукт без проблем гарячого копчення буде хранитися місяць. Ну, місяць, звичайно, у вас лежати не буде, ви його набагато швидше з'їсте. Ось таку гарнюню красу, з'їдається вона моментально, довго у вас хранитися не буде. Ну, без проблем, без холодильника воно у вас буде хранитися місяць. Холодне копчення, ще раз кажу, може хранитися до 2 років, але там трішки інша технологія. Добре просолили. Хорошо, заливаємо водою, вимачуємо до того, щоб сало потеряло лишню соль. Можна зробити шматочок без вимачування, попробуйте, якщо ви там під пиво або любите солоненьке, то зробіть собі віддільно. Але ж все одно обов'язково всім рекомендую вимачувати, бо буде трошки пересолене. Добре підсушили. Ще раз, це важливий нюанс. Сало має бути ідеально сухе, ніяких потьоків, не вологи. Тоді на нього загар буде лягати равномірно, у вас будуть ідеальні шматки, гарненькі, добренькі. Це один із важливіших нюансів. Ніколи не спішіть, ніколи не підвішуйте коптити вологе сало. Наробите біди і буде негарно. В общем, не робіть так, це опит, і з ним з вами ділюся. Поки воно підсихає, ми підготовлюємо коптільню, розпалили знизу костер, як я вам казав, на кирпичики виставили бочку і не обов'язково рити яму, як я вам показував. Ось так у мене виглядить друга коптільня з обичної бочки. В кінці відео я вам покажу, як її робив. Жироулавлюватель обов'язково, щоб жир капав на нього, а не вниз, і щепа не загоралася, і не виділялися погані речовини. Підготовка щепи. У нас ось така тирса з абрикоси. Туди ми даємо хоча б столову, а можна 1,5 столових ложки цукру. Добре перемішуємо і на дно нашої коптільні Опять же ж просипаємо і ждемо, поки почне йти димок. Це десь 10-15 хвилин після того, як ви підпалили знизу костер. Тільки вона прогрілася добре, туди переміщаємо сало і обов'язково вологою ганчіркою накриваємо, тому що не завжди металічна кришка добре прилягає. Якщо буде доступ к кисню, загориться ваша щепа, підгорить сало і буде негарно. Ну і копчення курки, щоб ось така гарненька, равномірна вона получилась, сочна внутрі, обов'язково має бути правильно приготовлений розсол, і вона має у вас добре підсохнути. Тобто при приготуванні ми беремо 5 літрів води, туди даємо 5 столових ложок солі без горки, 3 столових ложки цукру, тож без горки, 4-5 лаврових листочків і з десяток горошинок перцю не молотого. Розсол доводимо до кипіння, кип'ятимо 10 хвилин. Туди вкидаємо нашу курицю. Я завжди її розрізаю посередині, можна розрізати по спині, можна зробити дві половинки, можна зробити ціляком, дивіться, як вам подобається. Кидаємо курку і вона в розсолі, виключаємо газ, лежить 4-5 годин. Опісля того, як вона у вас полежала 5 годинок, ми її достаємо і дуже важливо, має вона просто ідеально висохнути. Тобто ви її підвішуєте, ховаєте від мух, можна якоюсь ганчіркою накрити, і вона у вас сохне, така должна аж трошки підсохнути, це десь 2-3 годинки до ідеального состояння, тому що якщо ви її мокро почнете коптити, вона буде у вас не гарна, будуть патьоки, буде там красненьке, там біленьке, тобто так ніколи не робіть. Щоб була ось така гарна, як я показую на відео, обов'язково її добре висушіть. Після копчення вона у вас буде сочна, добра, після того, як вона остине. Щоб це вийшло добре, обов'язково ми даємо в нашу тирсу столову ложку цукру. Дуже добре погріваємо нашу коптільню, щоб аж пішов димок. Це ж, ще раз кажу, це десь 10-15 хвилинок після того, як ви підпалили знизу костер. Цепляємо курочку, накриваємо вологою ганчіркою і одну годину її коптимо. Це бройлер, він дуже швидко коптиться, довше не треба, іначе буде чорний, буде лопатися, не буде сочний, тобто не робіть таких помилок. Максимум годину коптиться курочка, і по цьому рецепту вона виходить найсмачніша з усіх рецептів, що я пробував. При приготуванні свинячих вушок обов'язково перед засолкою їх добре миємо. Мають бути ідеально вимиті, особливо внутрі вушка. Часто продаються не дуже добре оброблені. Далі, щоб вони були м'якенькі, 15-20 хвилин їх приваріть. Закипітила вода, вони проварилися. Якщо хочете тверденькі, хто любить жорстче, можна не проварювати. Кому як подобається. Спробуйте і так, і так. Спробуйте одне проварити, одне не проварювати, як вам сподобається.
Засалюється воно точно так же, як і в рецепті в розсолі в самому першому в початку відео. Все те саме. 3 дні ми засалюємо і виходить дуже добре. Коптільню обов'язково добре пригріваємо. Ось бачите, жироулавлювач мій. Витрушуємо її з предыдущого копчення, щоб вона була чистенька. Обов'язково в тирсу додаю столову ложку цукру, щоб були гарненькі вушка. Ну і коптимо точно так же, як і сало, 2 години. Тоді воно виходить добре прокопчене, м'якеньке, равномірний загар на нього лягає червоненький. Ви получаєте дуже добрі, вкусні свинячі вушка. Хто любить до пива або просто їсти, обов'язково так робіть. Ну і давайте приготуємо рибу. Це у нас буде скумбрія. 40 хвилин вона копчиться, дуже легко вона готується. Ви берете заморожену рибу, достаєте з неї кишки, добре вимиваєте, вичищаєте, щоб була чистенька внутрі. Просолюєте солю внутрі рибки, понаружи рибки і оставляєте її на 15-20 хвилин, щоб вона добре просолилася, з неї вийде трошки вологи. Далі рибу обов'язково обматуємо або бинтом по кругу всієї риби, бо вона буде розвалюватися, розварюватися, або ж ниткою, зараз я вам покажу, в 3, в 4 або в 5 разів. Чим чаще ви мотнете ниткою, тим краще буде триматися риба і вона не буде розвертатися. Якщо, допустимо, 2-3 рази обвернути, то пузико у неї розворачується, не дуже гарно виходить. Лучше 3, 4, а то й 5 разочків обвернути ниткою, тоді риба буде дуже гарна, ось така, як показую на відео. 40 хвилин хватає її з головою, щоб прокоптитися, можна навіть менше, але тоді буде не дуже гарний загар. Якщо риба з дефектами, її відкидайте, беріть абсолютно цілу гарну рибу і получите максимально швидко, максимально класний результат. По вкусу буде така сама, як ви купляєте в магазині, тільки ж ви розумієте, що не жидкого дима, нічого ви туди не клали, максимально вона буде добра. Звичайно ж, копчена риба не дуже полезна, любе копчене дуже полезне, але інколи можна себе побалувати. Так що обов'язково готуйте і балуйте себе, свою родину ось такою гарненькою доброю рибою. Ну і на кінець, як і обіцяв, як робиться сама коптільня. Беремо стару бочку. Я пішов на металолом, там взяв бочку, два прутика знизу зарізав, вставив. На нього ми кладемо наш жироулавлювач ось з техніки старої совєтської, я не знаю, це десь з плуга чи откуда, чи з катка з якогось, неважливо. В общем, якусь, от можна сковорідку примінити, якусь таку ємність ви поклали на низ, щоб туди жир капав, обов'язково, щоб він не контактував з опілками, по-перше, вони будуть загоратися, а по-друге, будуть виділятися дуже негарні речовини. Кришку робите яку завгодно, ну кришку можна не робити, я вам кажу, плотна тряпка мокра зверху положили і все дуже добре виходить. Не обов'язково металеву кришку робити для такої коптільні.
Не заморачуйтеся, попробуйте зробити так, а потім уже, якщо вам сподобається, якщо вам подобається копчене, тоді вже можна зробити більш гарнішу, більш, скажімо, практичнішу. А звичайна бочка отак дуже добре закоптить любий вид. Я вам показував всі види, які можна зробити. Все легко робиться. Головне правильно готувати розсол, правильно вимачувати, підсушувати добре перед копченням, правильно обирати опілки. Добавляйте трошки цукру, буде дуже гарніший рисунок. Тобто робіть, коптіть і обов'язково другий, третій, четвертий раз зробіть пару раз, і ви самі зрозумієте, що вам треба зробити, що вам змінити. Може по солі додати, може цукру більше ложити, в розсол можна додати цукор, тоді він стабілізує солі, більш добріше получаються продукти. Тобто експериментуйте, робіть і завжди будете з гарним копченим продуктом у себе на столі. Всім дякую, всього найкращого.